Я відкриваю серце для світла. У цю мить я єднаюся з потоком Всесвіту. Я відкрита приймати дари. Усе, що мені потрібно, уже йде до мене. Я роблю глибокий спокійний вдих і м'який, повільний видих. Я відчуваю, як моє тіло розслабляється з кожним подихом. Я відпускаю будь-який сумнів. Я відпускаю будь-який страх. Я відпускаю всі думки про те, що я недостойна або не готова. Прямо зараз я готова. Прямо зараз я достойна. Я приношу свою усвідомленість у центр моїх грудей, до мого серця. Я відчуваю, як тепло зароджується в ньому. Це світло моєї душі. З кожним вдихом я втягую енергію достатку. І це світло в моєму серці стає яскравішим. З кожним видихом я відпускаю все старе. Я відчуваю, як ця тепла енергія наповнює мене зсередини. Вона наповнює кожну клітину мого тіла. Я наповнена. Я цілісна. Я відкрита приймати дари Всесвіту. Усе, що мені потрібно, уже йде до мене. Я обираю легкість, радість і процвітання. Я дихаю любов'ю, і вона повертається до мене в усіх формах. Я джерело світла, і все добро стікається до мене, як річка до моря.